Друзі, привіт всім! Хочу вам показати подарунок, який я отримала на це Різдво. Від, <laughs> думаю, що Святого Миколая. Так. І хоча ми зараз у Франції, і тут цей чудовий персонаж називається Пер Ноель, на кшталт Санта-Клауса. Ось від нього, хоча я не писала листа, <laughs> та була все ж таки чемною протягом року. І ось що отримала. Називається це станція, саме Magnetic 3 в одному. Зарядна станція. Таке ось зарядне. Воно підходить для одночасної зарядки на магніті для телефону, навушників і годинника. Все це в мене є, і це було б дуже зручно щораз не перемикати провід, а мати все під рукою. Ось так це все виглядає. Що тут у нас? Так, це основний такий кабель, до який має підключати це до вилки і в розетку вставляти. Так, тут у нас thank you for choosing our product. We hope you enjoy it. Ось так. Тут у нас інструкція. Баланс називається. Balance. Написано, що тут є, як це працює. Ось так, думаю, все дуже просто, кількома мовами написано, бачу французьку. Так, ось бачу англійську. Французька, англійська мова інструкції. І вона не біла, як на упаковці фотографія, а чорна. Ось так. Доволі важкенька, тож має все втримати. Так, знімаю одразу свій годинник. Ось так це виглядає.
Окей. Не бачу, чи це заряджає. А, <laughs> так, як вона буде заряджатися, якщо я ще до розетки, до електрики не підключила, але магніт працює, це найголовніше. Так, далі. Ось вилка. Ось так це має працювати. Вуаля. І ось так навушник. Ось така зарядна станція тепер в мене є. І маю я ось такий подарунок на Різдво. Так, ось як це тепер виглядає тут в куточку у мене біля ліжка. Ось так тепер заряджається годинник, заряджається телефон. Ну, так, можна його і так, і горизонтально, і вертикально ставити на зарядне. І ось тут заряджаються навушники. Тож тепер не проблема все в одному місці заряджати. Дуже корисна штука. Дякую Перу Ноелю за такий подаруночок. Ще раз.